Я бачу себе у тому кратері, мою дружину і дитину. Це ніби дивитись на форму мого серця. Лікарі називають це кордіофармія Міокарда. Мій надзвичайно особливий випадок. Маю знімки. Бажаєш побачити у Гартмана серце в формі серця? Ні, тобі справді варто. Це не є спадковим. Знаєш, я так і не змирився з їхньою втратою. За всі ці дні я став одержимим ідеєю, що пляж реальний і вони там. Я б здійснив зупинку серця на три хвилини, щоб знайти їх день за днем, день за днем. В себе попрощатись? Зовсім протилежне. Кажуть, що пляж у кожного свій. А що, якщо потипічне життя у всіх також різне? Ця думка мене жахає провести вічність на самоті. Тому я вирішив знайти мою сім'ю і йти далі з ними. Померти із ними. Якщо смерть воз'єднає нас, тоді так. Але повторні зупинки серця завдали шкоду моєму серцю. М'язи поступово деформувались. З часу мене стали називати пляжним науковцем, Гартманом. Ради, що ми мали цю розмову.